Всім привіт! З вами знову я, Misha Puffer, і сьогодні в мене знову розпаковка ляльки. Ось так виглядає коробка. Це вже внутрішня коробка, тому що я не записав шматок відео, в якому я знімав упакування, яке було на цій коробці. Коротенька історія, як я отримав цю куклу. Просто в мій інстаграм мені написала дівчина, що вона розпродає свою стару колекцію Monster High, тому що зрозуміла, що ляльки просто лежать в шухляді. Я подумав, це, напевно, якийсь знак від Всесвіту чи щось. Ми продовжили переписку, вона скинула мені фотографії ляльок, які в неї є. І тут я бачу ляльку. Вона зараз дуже рідкісна. Я не знаю, де її можна знайти і взагалі чи можна її знайти за ті кошти, які я її придбав. Тому дуже дякую цій дівчинці ще раз. У кукли є невеликий брак, і вона мене про це попередила. Відкриваю вже внутрішню коробку. Так як останнім часом я беру ляльок БУ, відкриваючи їх, я завжди переймаюсь через те, що зараз я щось поріжу, що не треба. Адже коли ти замовляєш ляльку в коробці, в найгіршому стані ти подряпаєш коробку. А ось з куклами БУ кожен запаковує так, як може, і може там дуже гарно запаковано, а може ні. Мені якось разу прислали ляльку ось в такій картонній коробці, і сама лялька була в поліетиленовому пакеті. Тому, якби я занадто сильно розрізав коробку, то міг і задіти ляльку, але все обійшлось. Так, і тут... Тут все дуже гарно упаковано. Так, бумага, багато бумаги, дуже багато бумаги. Так, почнемо з <laughs> дуже приємного. Мені поклали 3 цукерки. Це дуже приємно, коли кладуть щось. Так, тут є підставка. Ой, як у мене давно не було підставок Monster High. Так, іде тримач, і ось сам тримач. Лялька, яка йде з підставкою. Це вже перемога. Зараз Клодін, яка в мене є, вона просто сидить, добре, що в неї є чемодан, тому що мої підставки залишилися вдома. А найіронічніше у цій ситуації, що мені з Аліекспресу замість одного пакунку підставок прийшло два, і один з них просто лежить вдома і не використовується.
Дивіться. Це чорно-біла Френкі Штейн з колекції «Втеча зі острова Черепа». Вона, мені здається, в такому... Ні, в неї ще були сережки, наскільки я бачу по вушкам, але я не пам'ятаю, які. Тому, коли я побачив цю ляльку і дивився, чи все в неї є, я не міг згадати, чи повинні в неї бути сережки. В неї однозначно був якийсь браслетик на руці, але браслетики — це така річ, що, ну, немає та й немає. Дуже гарне взуття, боже. Ось шрами на тілі. Тобто в мене є Френкі з колекції на роликах, і на одній з ніг в неї почав стиратися цей ось шрам. Трошки розболтані ноги. Божечки, яка ж вона гарнюня, я не можу. Здавалося, бюджетна лялька в простому купальнику з парео і босоніжках, але яка ж вона цікава. І ось це розглядати я не можу. Френкі взагалі одна з моїх найулюбленіших персонажів і по характеру, і серед ляльок. І ось тепер в мене є чорно-біла Френкі. Нагадаю, окрім коміконовського випуску, чорно-білих Френкі більше не було. Мені подобається, що вона в купальнику, тому що ось ці підставки Monster High, вони дуже сильно мнуть і розтягують плаття ось тут, де якраз і кріпляться, але вона в купальнику і тут нічого не тягнеться і все буде гаразд. І, до речі, про брак. Брак тут з шарніром. Це заводський брак. Нога тримає форму, може згибатися, але, як ви бачите, нога не до кінця вставлена у шарнір. І дівчина казала, що ногу можна просто вийняти. Я цього робити не буду, тому що не буду. Ось таке рожева пляма, яка, на жаль, була в неї з самого початку. Тому я боюсь, що ця пляма вже в'їлася в резину голови і вже не відмиється.
Але я спробую її вивести, і чи вийшло в мене, ви зможете побачити в моєму тіктоці або інстаграмі в сторіс. Тому не забувайте підписуватися на мої соцмережі. Якщо ви знаєте якийсь спосіб для виведення старих плям з обличчя ляльки, пишіть в коментарях. Це дуже важливо, це надважливо, особливо зараз. Волосся в неї стандартного для Френкі кольору, але трохи пожовтішало через те, що у голові багато клею. Це зрозуміло, тому що голова дуже тверда. Але в неї не пожовтіло лице, не пожовтіли ноги, руки, все гаразд, все добре. Я дуже радий. До речі, я взагалі серед ляльок і персонажів завжди обираю персонажів з довгим волоссям. Але Френкі у мене на роликах з короткою стрижкою, у цієї взагалі каре. І я не розумію, як мені подобається довге волосся у ляльок, але Френкі в мене завжди ось така з короткою стрижкою, і мені це подобається. Сподіваюся ще купити базову Френкі вже з довгим волоссям в перевипуску цього року. Якщо ви знаєте, як їх можна купити, знаходячись в Україні, теж пишіть в коментарях. Так, трошки її парео на її купальнику, але я думаю, якщо його випрати, то все буде гаразд. Все добре, шви, все гаразд. Так, ось ці розболтані шарніри в стегнах мене трохи дратують, але я знаю, що в деяких вони розбовтані вже відразу, як купляли ляльку, тому, напевно, так було і тут, адже всі інші шарніри досить тугі. Тобто, напевно, це заводський брак, що вона від самого початку була з таким розбовтаним шарніром. Ось таке ось відео сьогодні вийшло. Не знаю, чи буде в мене можливість купувати ляльок в найближчим часом, але я дуже люблю сидіти ночами на якихось OLX чи чатах в Viber, шукати БУ кукол Monster High, тому що запаковані кукли зараз на вагу золота. І, до речі, тут була записочка. Дуже мило. Окрім <laughs> найгарніше, що тут є, це постскриптум.
Увага! З кожного українця лайк, тому що ви зараз зрозумієте. Постскриптум. Не забувайте донатити на ЗСУ. Не забуваю і вам раджу не забувати. Адже це наш гарант у надійне, вільне майбутнє. Ось таке сьогодні було відео. Не забувайте підписуватися на мій інстаграм, на мій тікток. Там теж дуже багато всього цікавого. І дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, чи є у вас чорно-біла Френкі, можливо, в когось є комікон, як вона вам. І взагалі, як у вас настрій, а? Настало літо, спека неймовірна. Як у вас настрій, а? Па-па!